Понад триста дітей Ольшанської громади знову сідають за парти. На Миколаївщині у будинку культури створили сучасний освітній простір для офлайн-навчання. Оновлена будівля тимчасово стане школою для учнів, які тривалий час навчались дистанційно.
До цього навчального року у нас повністю дистанційне навчання в громаді в усій було. Зараз по нашій громаді три ліцеї навчаються на змішаній формі навчання, і ось буквально виходимо ми на змішану форму навчання. До канікул тільки Ольшанський ліцей навчався дистанційно, тому що у нас не було повноцінного укриття.
У будинку культури створили п'ять класів для занять, а під час повітряних тривог учні зможуть перейти в укриття, де підготували окремий навчальний простір з ігровими зонами. Втілити проєкт вдалося спільно з благодійним фондом «savED» та ай ті-компанією «EPAM».
Родзинка цього простору – це наш вулик, саме STEM-простір, який дозволяє дітям мати можливість позашкільних активностей, соціалізації, але безпосередньо з нахилом на STEM-освіту.
Вулик обладнали технікою для три де-моделювання, робототехніки, біотехнологій та хімічних експериментів. Класна керівниця Тетяна Волощук каже, живе спілкування з дітьми в офлайн-форматі незамінне в роботі вчителя.
Набагато легше працювати. Ну, я ж, я ж говорю, ми плакали діти, тому що вони не можуть зробити, не у всіх батьків є можливість знаходитися під час дистанційного навчання поруч для того, щоб допомогти. Е, правильно взяти листок, якщо там якесь, щось треба вирізати, правильно тримати ручку для того, щоб це знову щось вирі-, що, щось написати. Е, не всі батьки можуть допомогти, і от дитина сидить, плаче, я не можу, а я з іншого боку екрану сидю, плачу, що я не можу нічого допомогти, не можу нічим допомогти і не можу нічого зробити.
Новий навчальний простір став важливим як для вчителів, так і для дітей та їхніх батьків. Мама другокласниці Злати Дар'я Надточій розповідає, що доньці надзвичайно важливо бачити друзів наживо та розвиватися в соціумі.
Класно, що такий простір. Чесно кажучи, я була в шоці, бо я не в Миколаєві ніде таке побачила, що є такий гарний, сучасний. Ця лабораторія, це я як дитина перша прийшла, як дитина розглядала всі ці предмети, всі ці мікроскопи. Це дуже круто, ці три де ручки, принтера і все це в вільному доступі для дітей.
Ремонт та облаштування освітніх зон у будинку культури коштували понад три мільйони гривень. Частину робіт профінансувала і громада. У майбутньому місцева влада планує тут відкрити ще кілька класів тимчасової школи. Олександра Долматович, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі «Март».